Так, друзі, усім привіт. Ну що ж, у нас сьогодні знов намічається рибалка, не знаю, чи вона получиться, тому як льоду вже практично немає ніде. Зараз буде першим етапом спочатку знайти льод. І чи він безпечний, як мінімум, хоча б, щоб можна на нього зайти, щоб чуть-чуть порибалити. Так що спочатку хотілося б заїхати на секретне озеро, подивитися, чи там є льод, ні. Далі вже будемо зміщатися в сторону дома і перевіряти усі ставки, де можна зайти. Так що поїхали. Так, друзі, наше секретне озеро. Тут добре. Блін, воно таке вже страшне якесь. Друзі, мені здається, добрий. Ну що ж, пробуємо проходити далі. Вроді тут нічого, так там вже бачу промоєно. А тут ще твердо. Ну буду періодично сверлити дирку, дивитися. Поїхали. Вроді як набагато твердіше, як у нас вдома. Ай, друзі, є надія, що все ж таки зайду на льот, тому треба вдіваємося. Там під відео було, що я на рибалку в тапочках Хе, ходжу. Діло в тім, що я постійно переїжджаю. І все ж таки в таких сапогах на педалі трошки некомфортно нажимати. О! А собі сняв, багажник поставив, тапочки вдів. І як їдеш, як вдома. Опа! Так. Так, що там наш мотилик? У, кайфовий. Все зергут. У нас температура сьогодні плюс два. Цілу ніч, уже цілий тиждень, так. Так що льод, друзі, небезпечний. Колінники це як додатковий спас жилет, чесне слово. Я як їх надіваю, зразу стає безпечніше мені. Ну, вони мають велику плавучість. Це кайф. Як додатковий бонус. Крім того, що комфортна рибалка, ще безпека трохи в них класна. Отак от. Все. Все, секретне озеро чекає нас. Ми пішли. Якось дійшов, льод, друзі, тріщить, але він, ну, такий, сантиметрів десять. Боже мій, надіюсь. Та льод десять сантиметрів це гарний льод.
Видно, що крім мене тут ніхто не рибалив. Мої ще старі лунки поза того тижня. Що ж, включаємо, друзі, нашу інформаційну камеру. Шукаємо хоч якусь рибку. Шукаємо якусь рибку, показуємо вам і стараємося її зловити. Поїхали. Странно, друзі. Уже дав двадцять лунок по периметру ставка, з берега до берега, повздовж, понаходив купа ям. А карася там нема. Тепер думаю, куди він дівся, да? Тільки лишається сподіватися, що він, можливо, ще прийде. Тому в цій лунці за п'ять матросів гарного розміру. Чіпаємо один мотилик на нашу безмотилочку, отакий. І попробуємо їх, друзі, виманити. Окуня були дійсно файні, такі по, думаю, двісті, з двісті-триста грамові. Бо обично в камеру, на камеру попадаються ці окуні, що вони підпливають під камеру, здається, що то мегалодони, очі більші за них. Так, настроїли. Все. Є глибина. О, дивіться. <laughs> Я тут, я тут розказую, що да. <laughs> Я тут розказую, що тут мега, цей мегалодони мені не попалися в камеру, лиш подивіться. Та ні, там файні окуня такі пропливали. Але цікаво, що він тут теж був, дивіться, йолки-палки. <laughs> Називають, настраював. Ох. Цирк якийсь мені. Такі окуня плавають, а цей мегалодон. Йолки-палки. Даже не дав впасти мормишці, я аж не зрозумів, що робиться. Да, странно. Карасиків немає. Тоді, коли ми тут ловили, та що, на кивочок так, такий кайф був. Лиш знаходиш ямку, дивишся, а там в ямці вже. О. А так, дно знайшли, все, нема мегалодонів. І пішли. Так, друзі, це вже четвертий. Не дають вони нашим горбатим окуням клюнути. Ще якщо опускав лунку, їх там просто набігло валом. Просто чекають очередь прокататися. Прокататись на мормишці і, і від'їхати назад. Ще одного зараз, якщо такого підцепимо, будемо продовжимо пошуки. Бо то не є об'єкт нашої рибалки.
Цікаво, де карася, може піти трохи туди на переход. Просто чіпаються. Все, переходимо. Сам процес цікавий, но не цікавий з другої сторони. Так, ну йдемо шукати. Дай трошки підемо на міляк. Там попробуємо знайти. Поїхали. Хто шукає, той знайде. Постійно так говорю. Ну, і хто так робить, той знає, що це так правда. Фу, друзі. Зверх сто лунок, обдурив, обрулив. І щось таке, друзі, намацав, дивіться. Зараз пиляка, просто пиляка. Дивимося. Ну, не знаю, друзі. Без камери такі, такий пошук робити тяжко. Джипер Pro класний на глибинах до десяти, п'яти. А от до двох метрів камеру опустив. Чик-чик-чик. Рибку побачив і пішов. Так. О, проплив, бачили? Один, другий. Все. Посидимо тут. Тут луза, там луза. Вон. І буде щось покажемо. Красавець, друг. Ви лиш погляньте, а як він підняв. Та що ти? Я постійно говорю, хто шукає, той знайде. І от винагорода за мою якусь сімдесяту чи вісімдесяту лунку, я тут просто усе пересверлив, поки їх не знайшов. Боже мій, яке це задоволення просто, яке це задоволення отаких зимових карасів бомбити. Тут десь таких грам з чотириста файних таких карася. Це що, це казка. Це дійсно винагорода, друзі. Оце кайф. Знайти останній лід. Я впевнений, що це вже останній лід. Що це, скоріш за все, остання риболовля на льду. Ну це того варто. Тако рискнути, знайти тверду воду ще десь, бо вже не на всіх ставах зайдеш. А тут на, красота. Боже мій, який він класний. Бомба. Поїхали далі.
Бачив?
Угу.
Хвостом. О, о, файний, бля.
Ну, бля, то лапа файна. Все, це, де? Раз викинув.
Чекай, бо не влазимо, бля.
Настоящий.
Що ти, ото лапті, друзі, дивіться. Дивіться, які тяжкі вони, звісно. Ледве в лунку влазить, це капець.
Ну, я тут такі тільки не ловив.
Треба, бач. Красота, друзі, отакі мої. Кайф.
Бачиш, попав і зразу.
Просто кайф. Бач, треба його шукати, попав на нього, мить.
Але те, блін, мармишка тяжка, блядь.
Тяжка, я ще її вон
Та я бачу, що ти її догрузив сюди.
грузив, бо кивок не грає. Що, за чайником пора, друзі. Після другого збитого можна і бабахнути чаю, правда? Класно. Зараз вип'ю чаю, трошки подумаю, де його ще можна пошукати. А то я вже дав під, під сто більше лунок. От є, попадається. Е, цікаво, що знаходжу його в камеру, роблю ще одну-дві лунки, все, його немає. Тобто боїться, боїться, сильно боїться, навіть бура, навіть при тому, що тут до трьох метрів глибини, капець. Тяжко того, тому тяжко його знайти. Якийсь шугливий тікає, а який лишається на ямці, той попадається. Все, п'ємо, друзі, чаю. І ще, думаю, на годинку заскочимо. Хлопці прийшли також. Місцеві будуть зараз щось ловити. Вже одного карасика Андрюха спіймав. Ми його віднайшли в камеру. Боже мій, без камери би не було навіть смисла е, рибалки, бо тому що я дав сто лунок і тільки от на якійсь там сімдесятій, вісімдесятій лунці е, один карась, потім другий карась. Е, Взагалі тяжко, тяжко було без камери. Так що камера підводна усе рішає, друзі. Робіть висновки. Поїхали, вип'ємо чаю і ще, можливо, якісь, ще якогось знайдемо. У, дико ти лаптя тянеш, а ну не спіши. Чекай, щоб вудки не запутав, а їм що туди. Файний?
Так.
Файнюні, я бачив. Не спіши. Опа. Є, є, оп. <laughs> Красень. Виложив?
Да, я його кинув, но він...
Бачиш, каже, а ти, блядь, він тягне до мене, ти туди втікаєш. Як так?
Так, може він тут не один був, йолки-палки, а ну.
Ну, бач, менше, блядь.
Ну, має бути менше, ну ти вже получив.
Ну так, все приємно мені, йолки-палки.
Та, блядь, піздець. Не буде, то не буде.
Чорна.
Ну мені це не все одно, я що твої шкіри. Опа!
Файно потягнув. Виложив то, що треба, так.
Гарно вилося красиво, блядь.
Да, по карасьові, так як карась. Файний?
Так.
Да, крас, не, крас, красунь такий. О, бомбезний. Такий на півкіля десь. То, що треба. То, що треба.
Ну, водичка нормальна, вообще, блядь.
Ох.
Ти точно.
Так.
Опа! <laughs> Красота, класика. Підняв. І це скільки води вже, йолки-палки. Ча-ча-ча. О! Ось такий, друзі. Красавець. Ну, на вечерю вже є.
Я не, не на.
Дочекався я його. Красотунь такий. Золота лунка у нас вийшла. Третій з ями. Так, він там не, не дасть маху, не дасть вроді. Ну, може ще є.
О.
Ну, о, емоції підносять.
Након... На, на... Наконец-то я дождався цього карасика.
Чекай, я навіть не дихаю. Оп, легенько.
І хуя.
О, це воно.
О.
Я вже
Аж настроєння.
І бо тут тридцять одна.
Аж посмішка появилася.
Аж настроєння зразу, не?
А, блядь, ёпта, хоч один, блядь, за, за дві зими, блядь.
Так, рибацює, ну що, закінчимо. Таке у нас сьогодні вийшла лайтова трофейна рибалочка, ну просто кайф. Отакі. Оцей тут точно кілограм має, оці десь по шістсот. Такі карасів мій сорок п'ятий розтоптаний, бомба. Кожен карась був трудовий, треба було знайти ямку, треба було ямку обсверлити і попросити щось зловити. Так що лунок десь так само дав під двісті. Отакі такі красені.
Такі три красення зловив. Були хлопці ще знайомі, також злапали. Один також злапав три карася, Андрюха злапав також три карася, пан Василь злапав одного, але теж великого. Ну все, надіюсь, така рибалка вам також сподобалась. Скоріш за все, це вже останній лід. Зараз також буду боятися звідси якось вийти, але надіюсь, все буде добре. Все, друзі, пиши, став лайк, не забудь підписатися. До зустрічі в наступному відео.